Путін як був жалюгідним, так ним і залишається.
Живите с этим как хотите.
Єдина мета життя Путіна тепер – це псувати життя українцям. Єдина мета його клятого С В О – це все нам псувати. Тому що всі ці незрозумілі демілітаризація та денацифікація, яку навіть самим росіянам так і не пояснили, то що воно таке? А просто тому, що Путін не може вийти в телевізор і заявити: «Я найжалюгідніша людина в світі, я і є сама жалюгідність, а тому за те, що вони не здаються, єдиною метою мого існування і існування Великої Росії відтепер буде псування життя українцям». Він як нестерпний сусід, якого іноді можна побачити у вашому будинку. Невдаха, який живе сам та доживає своє примітивне життя, забутий родичами та друзями, всю свою енергію спрямовує на те, щоб заважати жити нормальним людям. От так і Путін, тільки цей сидить на золотому унітазі, але це робить його ще більш жалюгідним. То сорок, то п'ятдесят шахедів на Київ, які були збиті, не дають жодного результату. Тому і Путін залишається жалюгідним, людиною, яка хотіла стати найвеличнішим лідером Росії у підручнику історії, а стала найжалюгіднішим диктатором в історії. І в бункері Путіна неважливо, чи настав вже ранок, чи вже ніч, бо там завжди темрява, бо це бункер жалюгідності.
На що полювали, чого намагалися досягнути? Зараз про це і не тільки будемо розпитувати нашого першого гостя цієї години. З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, дві непрості і неспокійні ночі були, зокрема, у Києві і у різних українських регіонах. Як нам кажуть в Генштабі, шукали військові об'єкти. Невже вони, хочуть кияни спитати, зокрема Павло Рольник, який не виспався, невже всі вони тепер справді розміщені у Києві?
Ну, я думаю, що крім всього іншого, тобто, в принципі, вони виснажують наше П В О. Справді, вони шукають, очевидно, військові інфраструктурні об'єкти, і плюс, безумовно, це важливо для них, це погіршення морально-психологічного стану в е, суспільстві, перш за все, в столиці України. Тому, от, власне кажучи, ради цього вони і е, роблять всі ці обстріли.
Та, вони просто не бачили, як нині тепер виглядають бомбосховища і місця переховування для киян не тільки там, де, власне, тепер можна спати. Всі знають, що вночі якраз будуть ці обстріли. Про час вас ще хочу спитати, чи є тут сенс шукати пояснення. Плюс-мінус – це завжди друга, третя ночі. Це якраз і є історія з, з тим, щоб просто крові попити у цивільного населення.
Да. Так, це психологічний момент, тобто, перш за все, це е, психоемоційний, погіршується психоемоційний стан. Тобто величезна маса людей після цього не може заснути, після цього потім виходять невиспані, ну і так далі, і так далі. Тобто це справді виключно удар, точніше, перш за все, удар по психоемоційному стану великої маси людей.
Угу.
Ну і ми побачили одна із історій. В Одесі вже було сказано про те, що уламки потрапили в портову інфраструктуру. І ясно, що завжди, коли обстрілюють, зокрема і Одесу, є завжди ризик, що щось таке відбудеться, що поставить під питання ту саму зернову угоду, принаймні в частині технічного виконання. Пане Вадиме, чи є в нас розуміння, а як вони собі дають ради в тому, що вони це обстрілюють, невже вони не бояться, зокрема, новостарого обраного президента Туреччини, своїх якихось західних, пробачте на слові, партнерів, які теж підписувались під цією угодою? Невже жодної відповідальності за це не буде?
Ні, не буде, вони це прекрасно розуміють, точно так же, як і раніше. Ердоган на це особливо не впливав, точно так же і далі він на це особливо впливати не буде. Тобто, в принципі, Туреччина, ну, ми повинні чітко розуміти, вона працює на дві сторони, вона працює, вона торгує з обома сторонами і заробляє на обох сторонах. Тому в даному випадку якихось змін від Туреччини після обрання Ердогана ми не побачимо. Ми будемо бачити, мати все те ж саме, що й було до цього.
Ну і як кажуть знову і знову самі росіяни, вони ще е, нічого не починали, хоча вони і до цього казали, що в принципі війни вони не розпочинають. В нас є дві дуже схожі заяви, абсолютно дивні. Перша – це продовження теми вимог від Російської Федерації до України. Їх нині озвучив е, заступник голови ем зе ес Михайло Галузін. Що цікаво, вимоги до України тільки розширюються від початку повномасштабного вторгнення. Тепер нам не можна і в Європейський Союз. Ну і окрема історія – це виступ чи інтерв'ю російського посла у Великобританії, там, де він е, теж фактично каже, що ми взагалі ще нічого не починали. Пане Вадиме, це для кого і для чого було сказано? Бо, зокрема, от інтерв'ю останнього, яке я згадую, це все ж таки було західне видання, бі бі сі його цитує. Кому вони надсилають на цей раз якісь меседжі?
Вони надсилають ці меседжі напередодні е, самітів, Вільнюського саміту в НАТО і е, напередодні е, Української мирної конференції про мирний план України. Тобто в даному випадку це абсолютно реципієнт цих заяв, це Захід, це лідери західних країн і е, просто артикульовано росіяни, я думаю, що зараз почнуть масово говорити подібні речі. Я впевнений, що ми побачимо не одне таке інтерв'ю протягом наступних тижнів.
Ну і тут тоді важливо розібратися в тому, як це сприймає західний світ, тому що і ви ж є свідком і якраз займаєтеся аналітикою на тему того, що пише західна преса і що можуть запропонувати Україні. Ми з вами вже згадували історію із ізраїльським сценарієм для України. Зараз е, починається вкид того, що Україна із часом може стати частиною НАТО. Щоправда, їй доведеться піти на компроміс і відмовитись від деяких своїх е, тимчасово окупованих територій. Ну от і є така історія, що війна Росії проти України може закінчитися болючим перемир'ям і територіальними компромісами, які не дозволять, які не задовольняють жодної з сторін. Це, наприклад, сказав екс-глава МІД Німеччини Йошка Фішер. Ну, тобто багато різних і не надто компліментарних для України варіантів, чим завершиться ця війна. Це, пане Вадиме, тільки вкиди, чи все ж таки це те, що називається прощупування ґрунтів?
Да, це промацування ґрунтів. І тут, в принципі, точно так же, як ми з російської сторони будемо бачити надвимоги протягом наступних тижнів, точно так же і з західної сторони ми будемо бачити все більше подібних заяв. Тобто ми бачили Кісінджера перед цим, зараз Йошка Фішер. Тобто це переважно в таких випадках дають слово не діючим політикам, а для оцього промацування завжди дають слово людям, які вже в минулому були політиками і дипломатами високого рівня. І, власне, от ці люди спеціально промацують ґрунти, роблячи от подібні заяви. Тобто на це треба дивитися просто як на великий інформаційний процес. Дуже важливо, що ми залишаємося незмінними в своїх позиціях. І дуже важливо про те, що у нас на сьогоднішній день є повна консолідація еліт, як опозиції, так і влади, відносно того, куди ми рухаємося, що ми вимагаємо і <clears throat> які у нас бажання щодо наших перспектив. Це найважливіше, щоб у нас зберігалася ця внутрішня коаліція, внутрішня опозиція, коаліція опозиції та влади саме от по цьому ключовому питанню.
Пане Вадиме, ми з вами обговорювали в кінці минулого тижня заяву Касима Жомарта Токаєва, який підколов Росію та Білорусію, Білорусь, сказавши, що у них уже навіть ядерна зброя одна на двох. Ну і тут вихідними Лукашенко відреагував на цей жарт, давши інтерв'ю російському пропагандисту Зарубіну. Він сказав, що будь-якій країні, яка приєднається до союзної держави Росії і Білорусі, нададуть ядерну зброю. Це дуже гучна заява, дуже масштабна, і якщо а, не вважати, що це можуть бути фантазії а, самопроголошеного президента Білорусі, то виглядає на те, що це нова ядерна концепція Російської Федерації. Як ви бачите цю заяву?
Ні, ні, це ні в якому разі не нова ядерна концепція, тому що Білорусь е, отримує російську ядерну воєнну базу, а не буде управляти сама ядерною зброєю. Тобто Білорусь в цьому випадку буде просто територією, на якій буде розміщуватися російська зброя, всі, е, все управління цією зброєю буде залишатися в Москві, і управляти цією зброєю буде не Лукашенко, а Путін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.